Доброго ранку, малята! До нас сьогодні в гості завітали їжачок та ведмедик. Вони отримали листа від дівчинки Наталочки. Дівчинка Наталочка запрошує на гостину. Друзі вирушили до Наталочки. І ось що трапилося з ними дорогою. Вони побачили річку, через яку було два мости – коричневий та синій. Їжачок ведмедику запропонував перейти річку по коричневому містку поруч із ним. Але вони не змогли вдвох поміститися на містку. Ведмедик запропонував перейти річку по синьому містку, і друзі успішно дійшли до Наталчиного будиночку. Діти, а як ви гадаєте, чому ведмедик та їжачок не помістилися на коричневому містку? Так, тому що він вузький. А чому вони змогли пройти по синьому містку? Вірно, він широкий. А тепер Наталочка пропонує гостям погратися в гру «Широкий, вузький». Малята, подивіться уважно на картинку. В нас буде два стовпчики. З однієї сторони ведмедик, з іншої їжачок. У ведмедика будуть широкі предмети, а у їжачка вузькі. Малята, шафа. Яка вона? Так, вузька. А це шафа яка? Вірно, широка. Подивіться, а яка ваза? Вузька. А ось ця? Вірно, широка. Ліжечко. Яке воно? Так, вузьке. А це ліжечко яке? Правильно, широке. Малята, ви всі дуже уважні. Молодці. До зустрічі!